Курортний сезон наближається. Незважаючи на кризу, Одесу, як завжди, відвідують сотні тисяч туристів з усього світу. Яким вони побачать місто, нашу владу не цікавить. Чиновники навіть не спромоглися привести до ладу туристичне обличчя Одеси – Приморський бульвар. Ось так виглядав Приморський бульвар кілька років поспіль за часів колишньої міської адміністрації. Щовечора тут яскравими вогниками переливалося райдужне свято. Само по собі це вже підіймало настрій. Здавалося, потрапляєш у казковий світ. Зараз складається враження, що до влади прийшов страшенний Кащій Безсмертний. Все світле і добре вмирає, половина гірлянд взагалі згасли. Ті, що поки наважуються світити, дещо потьмяніли. Наші бояться гніву злого чаклуна. Припинили ходити сюди і люди. І насправді, що робити у сумних алеях? Якщо зазвичай на Приморському бульварі можна зустріти багатьох дорослих і дітей, зараз і поговорити нема з ким. Спасибі нашій владі.
Ну, красивее бы было, если бы горели все.
Мы идем тоже думаем, что, наверное, тут все горело. Конечно, было бы красивее.
Ну, плохо, плохо.
Конечно, было лучше. Клево было, красиво.
Красивее было, конечно.
Зажигайте.